До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви достовірний доказ у Господі мого апостольства. Ось моя оборона перед тим, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти й пити? Хіба ми не маємо права водити сестру, жінку, як інші апостоли, брати Господні і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права на те, щоб не працювати? Хто коли своїм коштом служив у війську? Хто садить виноградник і не їсть із нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба закон не каже цього? Та ж у законі Мойсея написано: не зав'язуй рота волові, коли молотить. Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано, що хто оре, мусить орати в надії, і хто молотить, молотить теж у надії, що матиме щось з того. Коли ми сіяли у вас духовне, чи то велика річ, коли жатимемо у вас тілесне? І коли інші мають це право над вами, чому не більше ми? Та ми не користуємося цим правом, але весь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди Євангелію Христа.